Сьогодні мова піде про 5 найбільш розшукуваних втікачів, яких було знайдено та заарештовано в 2022 році. Ми готуємо для вас багато нових цікавих історій. Нові відео виходять постійно, тому підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити захоплюючі розповіді, які шокували світ. Також ставте вподобайки, щоб допомогти просувати україномовний контент. Приготуйтесь поринути у світ минулого, де таємниці, інтриги та загадки чекають на розкриття. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Історія перша. Кейтлін Армстронг. 11 травня 2022 рік. 25-річну Анну Мо Вілсон знайшли мертвою у домі друга в Остіні, Техас. Вілсон була професійним велогонщиком і була в Остіні на перегонах раніше того вечора. Потім вона пішла на вечерю з колегою по гонках та колишнім хлопцем. Як повідомляється, вони ще не бачилися після розриву стосунків. Але розрив був за згодою, тому все мало пройти добре. Після вечері Вілсон підвезли та висадили коло дому. Близько 22:00 того вечора на камерах відеоспостереження було помічено чорний джіп Гранд Черокі, який під'їхав до будинку, в якому зупинилася Вілсон. Машина простояла там зовсім недовго і потім поїхала з парковки. Незабаром Вілсон знайшли з кількома вогнепальними пораненнями. Дівчина вже була мертва, коли її знайшли. Розслідування вбивства одразу запідозрило колишнього хлопця. Примітно, що його дівчина Кейтлін Армстронг саме володіла чорним джіп Гранд Черокі. Також в неї була вогнепальна зброя, яка збігалася з гільзами, знайденими на місці вбивства. Завдяки записам мобільних телефонів Вілсон, які слідчі змогли швидко встановити, вони дізналися, що мотивом вбивства стали гнів через ревнощі. Кейтлін Армстронг дізналася, що її хлопець бачився з колишньою і в пориві гніву вбила її. Хлопець спочатку заперечував будь-який сексуальний зв'язок з Вілсон, але після прослуховування записів мобільних дзвінків, зрештою визнав, що він мав романтичний зв'язок з двома жінками одночасно, і довгий час ніхто з них не здогадувався. Але врешті Армстронг розсекретила подвійне життя свого хлопця. Наступного дня Армстронг привели на допит і запитали, чому її автомобіль було помічено під час спостереження біля дому жертви вбивства. Вона не змогла дати жодних пояснень під час допиту. Того дня правоохоронні органи хотіли заарештувати Армстронг за підозрою у вбивстві, однак виникла проблема з деякими документами. Поліція заявила, що помилково звільнила її з-під варти, оскільки дата її народження в системі поліцейського департаменту Остіна не збігалася з датою її народження в ордері, і вони були змушені звільнити її через 6 днів.
17 травня на її арешт був виданий ордер у справі про вбивство, і поліцейський департамент Остіна звернувся за допомогою до оперативної групи Lone Star Fugitive Task Force для її затримання. Однак на той момент вона вже втекла з району Остіна днями раніше, сівши на рейс з міжнародного аеропорту Остін-Бергстром до Х'юстона, а потім сівши на стикувальний рейс до Нью-Йорка. Потім вона вилетіла до Сан-Хосе, Коста-Ріка, пред'явивши паспорт, який не належав їй, а належав людині, яка була з нею тісно пов'язана.
Сказав Брендон Філа, речник служби маршалів США. Він відмовився назвати ім'я особи, але сказав, що офіційні особи перевіряють, чи пред'являти цій особі звинувачення. Перебуваючи в Коста-Ріці, Армстронг зробила пластичну операцію, щоб змінити свою зовнішність. Також вона підстригла та пофарбувала своє волосся. Армстронг відвідала кілька міст і студій йоги, в яких вона підпрацьовувала інструктором, чим, власне, і заробляла на життя. Офіційні особи, які брали участь у розслідуванні, ходили від дверей до дверей і проводили численні інтерв'ю, відвідуючи заклади йоги, а також допитували місцевих жителів. Служба маршалів США та Департамент внутрішньої безпеки та Служба дипломатичної безпеки Державного департаменту, працюючи з владою Коста-Ріки, знайшли та заарештували Армстронг в хостелі на пляжі Санта-Тереза в провінції де Пунтаренас. Спочатку її затримали за порушення імміграційного законодавства та депортували назад до Сполучених Штатів. 10 червня Армстронг висунули звинувачення у вбивстві. Їй також висунули звинувачення в незаконній втечі, щоб уникнути судового переслідування, оскільки вона використовувала вигадане ім'я та фальшивий паспорт, щоб втекти з країни за даними правоохоронних органів. Армстронг помістили у в'язницю округу Тревіс. Згідно з онлайн-записами, щоб вийти під заставу, їй потрібно внести заставу в 3,5 мільйона доларів. Суд над нею було заплановано на 22 червня 2023 року. Зараз на екрані кадри судового засідання. Суддя округу Тревіс заявив, що резонансна справа Кейтлін Армстронг, яку обвинувачують у вбивстві велосипедистки Вілсон, яке відбулося минулого року, буде продовжена до дати судового розгляду 10 липня. У цьому судовому процесі можуть бути висунуті додаткові звинувачення та арешти, якщо правоохоронні органи зможуть довести, що Армстронг допомагали втекти з країни. Історія друга. Гуашон Бертон. Гуашон Бертон перебував в бігах майже рік, перш ніж його вистежили після того, як його помітив федеральний агент Джеф Андре у відпустці у Дісней Ворлд. За дивним космічним збігом обставин, федеральний агент помітив Бертона в тематичному парку «Королівство тварин». 32-річного уродженця Брукліна, Нью-Йорк, було звинувачено у шахрайстві. Він викрадав особисту інформацію людей, щонайменше 4, і брав позики.
Ця схема шахрайства допомогла йому зібрати понад 150 тисяч доларів. Його звинуватили у листопаді 2021 року. Він придумав шахрайську схему наживи на зборі грошей під час пандемії. Коли правоохоронні органи прийшли заарештувати його, ще у 2021 році, вони не виявили його вдома. Він втік і перебував у бігах весь час. У Бертона було характерне татуювання літери «Н» на шиї. І саме це татуювання привернуло увагу федерального агента. За допомогою Служби безпеки Дісней вони затримали Бертона. При затриманні Бертон надав їм підроблене посвідчення. Після того, як в нього перевірили відбитки пальців, які підтвердили його справжню особу, його взяли під варту. Його тримають без права застави, оскільки він чекає на екстрадицію назад до Нью-Йорка. Історія третя. Луїс Едвард Флуд був виявлений у Британській Колумбії, Канада, після 20 років у бігах. Його розшукували за обвинуваченнями в сексуальних злочинах над неповнолітніми. На тепер 78-річний Флуд колись втік з Айдахо, коли його звільнили умовно достроково в 2001-му після відбуття 3 років з 18-річного ув'язнення. Його показували на телебаченні на шоу America's Most Wanted у 2011 році, в надії, що громадськість зможе допомогти повернути його під варту. 22 липня у канадську королівську кінну поліцію у Крестоні, Британська Колумбія, надійшла інформація про повінь у районі. Коли вони об'їжджали район та повідомляли жителів, звіряючи їх особистості з даними, вони виявили, що Флуд був у розшуку. Вони зв'язалися з службою маршалів США, виправних органів штату Айдахо, і були скоординовані зусилля, щоб затримати Флуда. Його заарештували 21 липня та екстрадували назад до США 25 липня, де він і відбуватиме решту свого 13-річного ув'язнення. Але про те, чи скоїв він нові напади під час того, як був у бігах, нічого не відомо, як і про те, як він так довго залишався непоміченим у Канаді. Історія четверта. Усман Касім. 40-річний чоловік перебував у розшуку в Канаді та нещодавно був затриманий британською владою. Касім входив у 25 найбільш розшукуваних злочинців Канади. Йому пред'являли кримінальне переслідування та замах на вбивство. У 2020-му Касім 7 разів вистрілив в пару, яка сиділа в автомобілі. В жовтні того ж року поліцію повідомили про напад на парковці, де на жінку напав чоловік з вогнепальною зброєю. Була оголошена винагорода у 50 тисяч доларів за інформацію, що призвела до арешту. І наразі не зрозуміло, чи винагорода спонукала когось надати інформацію про місце знаходження Касіма, чи це співпадіння. Але як результат, його заарештували 7 листопада 2022 року владою Британії, де зараз він утримується під вартою в очікуванні депортації назад до Торонто. Історія п'ята. Октавіано Хуарес Коро.
8 вересня 2021 року ФБР оголосило, що втікач із Мілуокі, якого розшукують за вбивство, 47-річний Октавіано Хуарес Коро, розшукувався за інцидент, який стався в День пам'яті 29 травня 2006 року. Сотні людей зібралися в Саут-Шор Парк у Мілвокі, штат Вісконсин. Усі святкували американське свято на пікніках з барбекю. Одна сім'я розважалася, коли помітила, що до них наближається чоловік. Октавіано Хуарес Коро підійшов до сім'ї. Він хотів поговорити зі своєю колишньою дружиною. Це була її сім'я. До нього звернувся друг сім'ї і намагався змусити Октавіо піти, не викликаючи сцен. Але це не вдалося. Октавіо з колишньою дружиною були на останній стадії розлучення, але не могли домовитися про опіку над їхньою трирічною донькою. Саме це привело його в парк того дня. Октавіо відмовився залишити їх в спокої, стаючи все більш знервованим, а потім раптово витягнув пістолет. Він наказав колишній дружині, її хлопцеві і трьом членам родини стати на коліна перед ним. Він почав стріляти, поранивши трьох і вбивши двох. Він вбив хлопця колишньої і ще одного чоловіка. Дружина отримала два поранення в груди, проте їй вдалося вижити. Октавіо вдалося втекти з місця подій. Офіцери не змогли знайти його, і він залишився на волі близько 16 років. Він перебував у бігах, і лише нещодавно його схопили. Вважалося, що він втік до Мексики, і ці підозри підтвердилися, коли його помітили в Гвадалахарі, Мексика. Інформація надійшла від громадськості, яка дозволила ФБР схопити його. Назначений внесок застави становив 10 мільйонів доларів. Він перебуває під вартою в очікуванні суду. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також будемо вдячні за донати на підтримку та покращення нашого каналу в BuyMeACoffee або на банку Монобанк. Прикріплені посилання в шапці профілю. Також чекаю вас в коментарях.